Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Медзаклади із теплом, а от навчальним закладам і мешканцям квартир з централізованим опаленням доведеться чекати орієнтовно до першого листопада. Збої у роботі світлофорів на площі Київській пов'язані з впровадженням системи диспетчерського контролю та моніторингу. Обережно — йододефіцит. Полтавцям нагадують про методи профілактики. А тепер про це та інше більш докладно. На сьогодні тридцять шість медичних закладів Полтавської тергромади із теплом. А ось у дитячих садочках опалення увімкнуть не раніше листопада, одночасно із житловим фондом, повідомили у Полтава Теплоенерго. Чому склалася така ситуація та чи готове підприємство до нового опалювального сезону, про це розповідаємо у сюжеті.
У тридцяти шести медзакладах Полтавської тергромади увімкнули опалення. Тепло пустили туди, де є технічна можливість, говорить технічний директор підприємства «Полтава Теплоенерго» Володимир Пасічко.
Це ті заклади, де є наявна технічна можливість почати опалювальний сезон, а також ті, хто не відмовився, виявив бажання, бо є такі заклади, які поки що опалення не потрібно.
А ось в більшість дитсадків тепло подадуть не раніше листопада, одночасно з житловим фондом, адже вони включені у загальну систему опалення і підключити їх окремо від будинків технічно нереально, пояснює фахівець.
Обсяги природного газу, які виділені в рамках покладання спеціальних обов'язків, недостатні для того, щоб забезпечити опалення дитячих садочків. У разі включення підприємство мало б прямі збитки. І якщо передчасний початок опалювального сезону, то збитки підприємства могли наближатися до шістдесяти мільйонів гривень. Поки що, на жаль, підприємства нема можливості включити опалення в садочки. Не всі дитячі садочки мають можливість включити опалення без житлового фонду.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Полтаві відповідно до рішення міськвиконкому для лікарень та деяких дошкільних закладів стартував сімнадцятого жовтня. Тоді ж і повідомили, тепло в оселі полтавців цьогоріч пустять не раніше першого листопада, а опалювальний сезон триватиме до тридцять першого березня.
Згідно постанови, у нас газ по, від НАК «Нафтогаз України» по П С О, по спеціальним обов'язкам буде на опалення тільки з першого листопада і по тридцять перше березня. На сьогоднішній день по П С О у нас газ є тільки на підігрів гарячої води. Ми повинні розуміти, що для того, щоб запустити будь-який садочок в місті, нам необхідно нагріти магістральну трасу, що буде автоматично тягти за собою втрати на підприємстві. Якщо ми зараз з вами приймемо рішення і запустимо опалення, я маю на увазі зараз населення з усім, наше підприємство за дві неділі втратить шістдесят чотири мільйони гривень.
Розуміємо про те, що З першого листопада буде наявний газ для опалювального сезону по бюджетній ціні.
На сьогодні усі котельні Полтави до опалювального сезону готові, повідомили в Теплоенерго. Пробні топки фахівці провели ще наприкінці вересня, на початку жовтня.
В місті Полтаві ми експлуатуємо вісімдесят одну котельню. п'ятдесят дві з цих котелень працюють в автоматизованому режимі. Всі котельні були перевірені і підприємство готове до початку опалювального сезону. В період ремонтної кампанії ми замінили майже півтора кілометра теплових мереж. Наразі роботи по заміні мереж поки ще тривають, але вони жодним чином не вплинуть на початок опалювального сезону. Якщо буде прийнято відповідне рішення, то ми готові почати опалювальний сезон в місті Полтаві.
Крім того, усі котельні громади обладнані автономними генераторами, додав Володимир Пасічко.
Запас палива на підприємстві забезпечує роботу всіх котелень, ну, до одної доби. Якщо тривалість відключення буде набагато більше, то підприємству потрібна допомога в придбанні та постачанні палива для генераторів.
Тим часом, за даними синоптиків Полтавського гідрометцентру, наприкінці цього тижня на Полтавщину прийде потепління, проте ночі залишатимуться холодними.
Погода буде майже кожен день трошки різна. двадцять другого і двадцять третього жовтня температура вночі один шість градусів тепла. На сьогоднішню ніч, двадцять, на двадцять друге жовтня, місцями по області в північній, північно-східній частині можливі заморозки на ґрунті нуль три градуси. Вдень температура шість одинадцять градусів. двадцять шостого жовтня місцями невеликий дощ. Температура повітря підвищиться. Вночі вже буде три вісім градусів, вдень десять п'ятнадцять.
Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні розпочинають, коли середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів по Цельсію або нижче, і так протягом трьох діб поспіль. Торік він стартував для закладів соціальної сфери двадцять першого жовтня, а для житлових будинків – першого листопада.
Сьогодні зранку на площі Київській у Полтаві не працювали світлофори. Подібна ситуація спостерігалася і вчора зранку. Як повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко, рух транспорту на перехресті у цей час регулювали поліцейські. Збої ж у роботі світлофорних об'єктів пов'язані з проведенням робіт із впровадження системи диспетчерського контролю та моніторингу, пояснив заступник директора підприємства «Міськсвітло» Андрій Валько.
Під час цих робіт можливі тимчасові відключення. Зокрема, вчора та сьогодні зранку на даній ділянці світлофори певний час не працювали.
Наші фахівці виконують необхідні налаштування, щоб забезпечити стабільну та надійну роботу світлофорів в подальшому. Перепрошуємо за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння.
Коли світлофори не працюють, на перехрестях із найбільш інтенсивним рухом організація дорожнього руху здійснюється регулювальником для забезпечення впорядкованості та безпеки усіх учасників дорожнього руху. Нагадуємо, що сигнали регулювальника є обов'язковими для виконання та мають пріоритет перед сигналами світлофорів, дорожніми знаками і розміткою.
Сьогодні зранку у Полтаві по вулиці Зіньківська горів легковий автомобіль. Повідомлення про пожежу надійшло до Де Ес Ен Ес о сьомій п'ятдесят три. Вже о восьмій чотирнадцять займання ліквідували. Полум'я пошкодило автівку. Попередня причина загоряння – несправність газового обладнання, повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко.
На момент прибуття пожежних полум'я охопило моторний відсік транспортного засобу. Також була складна ситуація з тим, що просочувався газ із газового балона, і він постійно спалахував. Тож рятувальники за допомогою спецобладнання підняли капот автомобіля, перекрили вентилі та запобігли подальшому витоку газу. Після цього займання було повністю ліквідовано за допомогою повітряно-механічної піни. Унаслідок пожежі пошкоджено автомобіль, зокрема моторний відсік. Остаточні збитки та причини займання встановлюються фахівцями.
двадцять одного захисника України планують відзначити нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Це питання погодили сьогодні під час засідання постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. Про що іще йшлося на засіданні, дивіться у наступному сюжеті.
Вересня двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять шість складу нашої
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності розглянули подання про нагородження ще двадцять одного захисника нагрудним знаком за вірність народу України.
бажання долучитися та працювати.
Запропоновані кандидатури погодили.
Тих, хто найбільше заслужив, саме в уродженці Полтавської області заслужив визнання своїм подвигом, своїми діями на захисті нашої країни.
Може громадська організація звертатися, може звертатися військова частина з поданням щодо відзначення е, конкретної людини. Вони надають характеристику, ми комісію розглядаємо, чи відповідає дана кандидатура положенню обласної ради, чи не відповідає. І потім на комісії вже голосуємо і підтримуємо.
Під час засідання підтримали і кадрові зміни у складі комісії.
Сьогодні до нас в комісію додалося двоє людей, двоє колег-депутатів. Наша комісія, вона з серпня місяця почала опікуватися також ветеранами та членами їх сімей. Потребують уваги, потребують допомоги. Питання реабілітації, це питання в допомоги в оформленні документів. Я вдячний колегам, що вони висловили бажання працювати в цій комісії.
Обрання Дмитра Васильовича Кравченка, це новообраного члена комісії, заступником голови по відповідних питаннях які стосуються комунікації із сім'ями ветеранів війни.
Також на засіданні голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький вручив почесну грамоту з годинником обласної ради депутату Геннадію Коваленку.
За вагомий особистий внесок у розвиток та утвердження місцевого самоврядування на Полтавщині, активну громадянську позицію, підтримку Збройних сил України, плідну депутатську діяльність та з нагоди ювілейного дня народження.
Загалом на засіданні розглянули два питання порядку денного.
У Полтаві сьогодні попрощалися ще з трьома захисниками України. Це сорокачотирирічний Віктор Піпченко, сорокарічний Юрій Серков та тридцятивосьмирічний Олександр Нураділов. Молодший сержант Віктор Піпченко служив на посаді розвідника-санітара у складі військової частини А нуль два вісімдесят один. Загинув десятого липня цього року у Сумській області. Солдат Олександр Нураділов служив майстром номером обслуги у складі військової частини А двадцять один двадцять, Юрій Серков – інструктором у військовій частині А сорок дев'ять сорок вісім. Обидва солдати загинули на Донеччині. Олександр Нураділов двадцять четвертого вересня цього року, Юрій Серков двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Вічна слава героям! Млявість, сонливість чи проблеми із концентрацією можуть бути не просто наслідком осінньої втоми. Лікарі нагадують, усе це може свідчити про нестачу йоду в організмі. Як вчасно помітити проблему та запобігти їй, розкаже Катерина Чепіга.
Слабость более чем, ну, как, как человек любит спать побольше обычно в осеннее время, вот сейчас обычный человек, который нема цього.
Слабкість більше, ніж у людей, які там люблять спати побільше зазвичай в осінній час, ось зараз. Звичайна людина, у якої немає цього, то в мене такий стан може бути і в літню пору року.
Вот у меня такое состояние может быть и в ле- летом, и, ну, как бы вот, вот такого роста, пятнадцать лет, вот такого роста.
Із такими скаргами до другої міської клінічної лікарні звернулася пацієнтка Світлана.
То есть голова нормальная, знаете, а вот дальше, ну, в общем, укорочено.
Ділиться, помітила зміни у самопочутті саме через постійну млявість і труднощі з пробудженням.
И типа развитие мозга нормальное, а вот вообще сложно вставать, сложно вставать, сложно просыпаться.
Взагалі важко вставати і прокидатися.
Це впливає і на внешний вид, строение этого, самой шеи.
Це впливає і на зовнішній вигляд, також на будову самої шиї. Як вона, це може бути видно, тобто я вважаю, що в мене воно видно.
Як вона, ну, то есть це може бути видно. Ну, то есть я вважаю, що у мене воно видно.
Усі ці симптоми можуть свідчити про нестачу йоду в організмі людини, пояснює лікар-ендокринолог другої міської лікарні Тетяна Кошель. Додає, від кількості цього мікроелементу залежить робота щитоподібної залози.
Йододефіцит в першу чергу небезпечний, тому що йод потрібен нам для нормальної функції щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – це королева периферії, вона відповідає за всі органи і тканини, і функціонування систем, те, що нижче голови.
Йододефіцит – актуальна проблема для Полтавщини.
Радіоактивний йод більш активний.
Все через природні особливості води в нашому регіоні.
Для Полтавщини характерний йододефіцит через високий вміст Іонів фтору у воді. Іон фтору – це конкурентний іон йоду в обмінних процесах, але більш масове таке явище, більш характерний йододефіцитний стан для західних регіонів України.
Лікарі зазначають, специфічних симптомів йододефіциту немає. Людина може просто відчувати постійну втому, слабкість або апатію і часто навіть не здогадується, що причина не стрес, а нестача йоду.
Люди зазвичай звертаються з втомленістю швидкою, слабкістю. Спочатку вони це не пов'язують з якимсь дефіцитним станом, тому що ми живемо в хронічному стресі, це більше пов'язують з якимсь стресом, з поганим сном вночі через тривоги і через обстріли. І люди це як випадкова знахідка виявляють йододефіцитний стан.
Фахівці наголошують, найпростіший спосіб профілактики – уживати йодовану сіль, морепродукти, рибу, молоко, яйця та горіхи. А головне – не займатися самолікуванням, адже надлишок йоду не менш небезпечний, ніж його нестача. Нагадаємо, двадцять першого жовтня у світі відзначають День боротьби з йододефіцитом.
Побачити процес виробництва шкарпеток – таку нагоду отримали діти Ковалівського старостату. Вони відвідали полтавську фабрику, де дізналися, як створюють звичну для кожного річ. Більше про подію далі у нашому сюжеті.
Діти Ковалівського старостату побували на полтавській фабриці, де виготовляють шкарпетки. Вони на власні очі побачили, як звичайна нитка перетворюється на готову пару та пройшли всі етапи виробництва – від вибору матеріалу до пакування готової продукції. Екскурсію для школярів організував депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Він наголосив, подібні зустрічі важливі, адже знайомлять із реальною працею та мотивують цінувати роботу людей.
Завжди підтримав наших дітей, розвиток, проведення різних свят, подарунків. І дуже приємно, що сьогодні мені вдалося організувати екскурсію на таке підприємство. Діти своїми очами побачили, як виготовляються шкарпетки. І хочу сказати, що приємно, що в Полтаві є такі підприємства, які створюють робочі місця, наповнюють бюджет нашої територіальної громади.
Цією екскурсією дітям відкрили завісу виробництва та показали, наскільки це складний і відповідальний процес. Над створенням однієї пари шкарпеток може працювати до двох десятків людей, каже менеджерка з продажу фабрики «Прем'єр Сокс» Анастасія Шаблій.
Сьогодні розповідала ді- діткам, з чого робиться шкарпетка, з якого матеріалу, як вона потім пресується, як набивається етикетка на шкарпетки. Побачили дітки, як в'яжеться шкарпетка, який це нелегкий процес, скільки тут треба людині труда, щоб зробити одну шкарпетку.
Після цікавої екскурсії на дітей чекав тематичний сюрприз – подарунок у вигляді пари шкарпеток. Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук вручив їх кожному учаснику та подякував виробникам за гостинність.
Маю надію, що вам сподобалось, так? І в мене до вас Маленькі подарунки, шкарпетки від нашого виробника. За це їм велике дякую.
Самі ж школярі не приховували радості, ділилися своїми враженнями від побаченого та щиро раділи подарункам. Для багатьох це була перша така екскурсія, де вони змогли на власні очі побачити, скільки кроків потрібно, щоб створити звичну для кожного річ.
Мені екскурсія сподобалася. Завод дуже великий, мені найбільше сподобалося, як оті длинні машини отак от на носках випечатують отаке. До цього не знав. Я думав, що взагалі якось по-другому.
Мені найбільше сподобалося, як прикрашають шкарпетки. Мені дуже сподобався сам процес.
Враження в мене чудові. Мені дуже сподобалось, а особливо це там, де робили декор до шкарпеток. У мене ось такий з їжаком. Мені сподобалося, що подарували носочки. Нам розповідали багато чого цікавого, а особливо там, як шиють, як гладять носки, як їх підшивають трохи, вирівнюють.
Мені була цікава екскурсія, мені було цікаво, як виготовляють носки. Мені подарували носочки, вони мені подобаються, я так і хотів.
Екскурсія стала справжнім святом для дітей з посмішками та подарунками. Такі ініціативи, наголошує депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, важливі для виховання любові до праці і гордості за підприємства свого міста. Та додає, що він і надалі підтримуватиме подібні заходи, які дарують дітям радість та відкривають світ професій зсередини.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.